Розповсюджена думка про те, що м'ясо знижує вібрації. Кожна людина приходить у це життя, у це втілення із своєю програмою. І є люди, яким по програмі потрібно їсти м'ясо, і ті, яким потрібна рослинна їжа. І я знаю тих, хто, наприклад, відмовився від м'яса, і у них легкість, багато енергії, вони радісні, вони світлі. А є ті, хто відмовляється, і у висновку з'являється агресія, сипляться зуби, відмовляє підшлункова і так далі. Тобто це все дуже індивідуально і все залежить від вашого тілесного досвіду, тобто що всередині вас. Тепер, повертаючись до теми того, чи стаємо ми ближчими до Бога. Якщо звернутися до Біблії, то насправді апостоли їли м'ясо і навіть пили вино. Взагалі, вино в Біблії – це образ радості, але так само і нагадування про почуття міри. Щодо алкоголю, я, наприклад, не вживаю зовсім. Я вважаю, що користі нуль, а радість я і так можу мати, вона присутня. Але і демонізувати, коли хтось п'є алкоголь, не потрібно. Тому що, знаєте, є така народна мудрість, що вино створив Бог, а алкоголізм – диявол. Тому <laughs> все залежить від того, від міри, так, які у вас наміри і як ви взагалі його вживаєте. Насправді в Біблії жодного разу не сказано, що якщо ти відмовляєшся від м'яса, то ти стаєш якось ближчим до Бога. Єдина, напевно, духовна практика, про яку згадувалась, це про те, що потрібно молитися, усамітнюватися і поститися. Щодо посту, це не про відмову від м'яса на все життя, це про певне очищення зсередини, коли ти робиш це усвідомлено і очищуєшся зсередини. Це так може піднімати твої вібрації і допомагати краще чути всередині Святий Дух і бути ближче до Бога. Ну і насправді хочу сказати, почуйте мене, Бог не дивиться у вашу тарілку, Бог дивиться на ваше серце. Важливіше, що у вас всередині. Навіть в Біблії є така фраза про те, що не те, що входить у вуста людини, сквернить її, а те, що виходить назовні. Тобто це про те, що важливіше значно, які у вас думки, чи є осуд, чи є страхи, чи є якась злоба, заздрість. Ось це важливо. А ще мені згадалось про апостола Павла, який їв м'ясо, і Бог його взяв на третє небо. Тому треба шукати баланс, треба відчувати своє тіло, і потрібно слухати не те, що кажуть навколо люди, навіть не те, що кажу я, а те, що Бог говорить всередині вас.